Вітаю, друзі! Ну що, в одному із попередніх відео я е, сказав, що буду відправлятися на установку дверей. От я ці двері вже установив. От такі вони на вид. От, але двері, можна сказати, незвичайні. Кольором е, пофарбовані з цієї сторони венгер, е, дерево ясен, а з цієї сторони білим кольором. От. І яка ще такий нюанс, можна сказати. Тут коробка виходить стара. Я зробив отакі нашивочки, які накладаються прямо на плитку. Я коли заміряв, ще плитки не було. Ну і, з, як то кажуть, ті, хто хлопці клали плитку, з ними посовітувалися, щоб вони робили в рівні з коробкою, щоб перекрити тоді оте, ну, ті негаразди, так, на мою думку, було краще. В чому я й не помилився. Тепер виходить, що ніби е, всі браки плитки там е, закриті, да? Можливо, не браки, можливо, б хлопці зробили якісніше, е, шви легенько затерли б і все. Але в майбутньому, коли коробка, можливо, там буде грати, не було б тої тріщини. От, тому це все діло і зроблене. От, так що, отак вони виглядають. Я, звичайно, зараз проводжу зйомку без дозволу е, замовника. От він приїде, я в неї спитаюся, чи все, ну, чи, як сказати, чи можна викинути це все діло в YouTube. Якщо вона дозволить, то, звичайно, я викину це все в YouTube. От, от так. Ну і ванна дуже гарно зроблена ванна. От така тумбочка із М Д Ф. От, а можливо, і ясен. І навіть не, не розібрати. От, ну, дуже гарно. Ну, діло не в тім, не буду сильно показувати чужу е, домівку. От, ну, отак двері вийшли. Е, покривав це все маслом. От. Е, структура видно, все гарно. Маслом покрите ясенові для того, щоб все-таки вологу відштовхувало. От. Ну, отак вони і виходять. Структура ясена дуже гарна, дуже красива. От, так що такі діла, хлопці. Ну, а ви, звичайно, пишіть коментарі, як вам ця робота. Ну, тут, звичайно, тільки Е, обої, е, чи може як знімали наличник та зірвалися, чи що. Ну, то, на той час було тут от, отак зроблено. От, на що тут все так само зроблено гарно, а з цієї сторони, можливо, вона вирішила його не чіпляти для того, щоб я встановив, а тоді вони доклеять е, ці обої, бо от видно стичок. От я думаю, що вони доклеять ці обої і поставлять оту полосочку, як вона правильно називається, не знаю. От, не буду умнічати. Ну, діло в тім, що отакі двері вийшли. Трішки поганенько вставляти в стару коробку, я вам скажу, от, бо коробка, звичайно, вже з часом десь покосилась, десь скривилася. Е, можливо, ще попередній майстер трішки десь не так щось зробив. Ну, що ж зробиш? Виходить, що тут у мене пузо, менша щілина, а тут, бачите, більша щілина, і внизу теж більша щілина. Ну, вже, як то кажуть, щось тут діло робити, підстругати двері під пузо не, неохота. Якщо в случай чого, то тоді, можливо, щось інакше придумається. Ну, я не думаю, що тут якісь будуть проблеми, адже тут отоплюється, щоб набухало. Ну, хіба що із ванни, ну, я думаю, що в ванні там є витяжки і все тому подібне, так що не повинно воно це все набухати. От, і тим більше е, е, продавці масла е, кажуть, що саме е, це масло воно відштовхує вологу і не буде якихось проблем. От, так що така ситуація. Ну, от ручка от така, із, як то кажуть, із запірачкою. От. Чому я прижимаю двері дуже гарно? І за те, що коробка нерівно стоїть, і отут вгорі, якщо бачите, а внизу зовсім нема щілини. Тому, як то кажуть, будемо прижим... краще прижати отак, на мою думку, щоб це все діло виправити. Звичайно, хтось скаже робити нашивками, але коли відчиняється, тут і так уже трішки отакий буртик виходить. Тому варіант такий. І ще така ситуація. Мені прийшлось оцю нашивку трішки сюди натягнути по коробці, бо коробка, видно, отак дугою. От. І тому це все, ну, як то кажуть, все, щоб плотненько приставало, звичайно, щілинку дав. От я спочатку навісив двері, а тоді я оці всі нашивочки е, прибивав, для того, щоб, ну, Щоб все було плотненько. Ну і, як то кажуть, на наличники з коронкою. Ось тут якийсь майстер теж робив двері, двері соснові. От теж подібна така коронка, щось подібне і я повторив. Від себе, звичайно, додав кубики. На мою думку, кубики завжди гарно виглядають. Так що от така ситуація. От. Ну, не знаю. Двері, звичайно, ці вже старенькі, вже видно, що десь побиті, покористувалися. Ну так, якщо розібратися, то і пофарбовані дуже гарно. Ну, звичайно, є свої деякі нюансики. Ну, це діло таке. Не моя робота, не мені судить, хай розбираються замовники з ним. Якщо ну, вже користуються з ними, то користуються. Я намагався всі свої недоліки залатувати геть, щоб все в мене було прекрасно. От такий я профіль зробив. От без, не, в мене є такий, але проблема в тім, що двері тридцять п'ять міліметрів, от, а в мене розчитана набор фрез лише на сорок міліметрів. Тому мені прийшлося б десь купити фрезу тоншу, ну, щоб вибирати тут паз для, саме для дверей. І наче для разового замовлення якось неохота це все купувати. Ну а так і двері більш, як то кажуть, сучасніше виглядають. Ну і більш, як то кажуть, на мою думку, мені кажеться, що це гарно. Звичайно, я е, схитрив в плані цьому, що наче не зробив такий профіль, як е, зазвичай роблю. Але якщо замовник на майбутнє захоче в мене замовити подібні двері, то я зроблю такий самий профіль, і це для мене буде непроблемним, е, непроблемно, як то кажуть. Так що така ситуація, друзі. Ну, так, ніби все розповів, що хотів, і думаю, що все буде добре з цими дверима. Замовнику сподобається. Зараз я е, візьму, подзвоню замовнику і буду чекати, нервувати, як то кажуть, щоб він приїхав і як одобрив мою роботу. От якщо все буде добре, то це буде класно. От. Якось так. Ну все, друзі, у мене все. Пишіть коментарі. До побачення.